Літо добігає свого кінця, і за кілька днів можна вже курчат, як кажуть, по осені рахувати, тобто підбивати виробничі підсумки року. Хоча цей вислів виник кілька століть тому, коли не було переробки морозильників елеваторів. Тобто все слід було продати на осінніх ярмарках. З того часу багато води утекло. Аграрне виробництво далеко прокрокувало вперед, але продовжує залишатися важливим соціальним фактором. Єдина галузь економіки доступна кожному, аби вирішити принаймні своє власне продовольче питання. Дуже хотілося, аби вирішили питання не тільки власної продовольчої безпеки, щоб свої 20-30 соток приносили так щомісячного прибутку 5-10 тисяч гривень. От груша вродила. Зберу цього року ящиків 5. Взимку вона не зберігається, а переробити зможу всього 1,5 ящика. Що з іншими зробити? Не знаю, певно, піде на добрива на земельну ділянку. Жалко, а що робити? Я вас вітаю в ефірі програма «Своя ферма». На годиннику 7 ранку ранішня дойка закінчена і корів виганяють на пасовище у сільську череду. Ми зараз на подвір'ї родинної ферми панів Хрущів. Ми на фермерському подвір'ї з моїм знайомим дорадником зі Львова Іваном Паньківим. Він переконаний, що не створивши систему логістики, тобто структуру самого ринку, а для дрібного приватного сектора вона можлива лише через кооперацію, як обслуговуючу, так і виробничу, та чітку спеціалізацію, нічого путнього не буде. Тобто одні мають вирощувати корми, інші доїти корів, ще інші збирати молоко, закуповувати продукцію, формувати товарні партії, продавати, створювати систему надання довідок про безпечність продукції. Тобто створюється цілий ланцюжок виробництва, де кожному знайдеться своє місце. Ми гомонимо з Іваном Паньківим на одному з фермерських подвір'їв. 5-та година ранку, робота поруч кипить. Втім, про неї дещо далі.
Навіть одна-дві корівки, 1 гектар землі з вирощеною картоплею, буряком, кукурудзою і ще 50 культур на тому гектарі. Це, напевно, сьогодні як стиль самовиживання. Це ви правильно говорили, це не бізнес, так? Друге, чи зможуть всі селяни Які живуть в селі, ведуть особисте селянське господарство, мають той гектар землі і стаєнку, перетворити це в самовиживання в бізнес. Не треба будувати собі ілюзії, що вони всі такими стануть. Треба думати про те, як серед тих людей знаходити таких, от як Надя і Володя, сім'ю, переконувати їх, що не треба їхати в місто шукати роботу прибиральниці, чи слюсара, чи сторожа. У вас тут в селі є хата. Можливо, вона не найкраща, але вона вже є, її не треба купляти, її треба можна підремонтувати. Є стаєнка, яку можна реконструювати, в якій можна тримати в комфортних умовах 3-5 корів. На тому ж городі не садити гербарій, а посадити одну, можливо, дві-три культури, дати тим культурам все те, що потрібно, і зібрати в 2-3 рази більший врожай продукції, яка затребувана на ринку.
Село Вулиця. Фермерське господарство родини Хрущів. В стайні голова родини Володимир вправно чіпляє до корів доїльний апарат. Іде ранкова дійка. У приміщенні 7 корів. Споруда нова, капітальна, обладнана гноєзбирачем, вентиляцією. Готується провести молокопровід. Чекаю, поки Володимир зіллє все молоко з бідона у танк і одразу зі своїми запитаннями. 7 дійних корів, а зі шлейфом 15 – це велика відповідальність. Коли у Володимира з'явилася сім'я і пішли діти, то розглядав різні способи, як прогодувати родину. Прийняв рішення фермерувати, хоча далося воно непросто. Я питаю, як йому вдалося опанувати самому не тільки виробництво, але й економіку, бухгалтерію.
Звичайно, що було страшнувато прийняти рішення, ну, на таку справу, але просто інакшого виходу не було, або було взагалі закидати ту справу, або покращувати умови і розвиватися, бо інакшої перспективи не було, в принципі, так. Ми по проекту, як ми познайомилися з тим проектом, то нас, ну, повозили по інших фермах, які вже функціонують. Ну, ми подивилися, як побудовані, як обслуговуються корови, от, і вирішили також, щоб щось скопіювати, щось перенести до себе.
Дружина фермера Володимира Надія говорить, що до налагодження контактів з дорадчою службою доводилося все самотужки проходити по книжкам. Хвалиться, що часом такого знаходили, що і місцеві ветеринари не знали. Дорадча служба дозволила вже сконцентруватися безпосередньо на виробництві, як його організовувати, як збільшити продуктивність, зменшити собівартість, тобто чисто бізнесові речі.
Саме головне є та, от іменно, що хотіла також ще наголосити, що це не просто так дати інформацію і залишити. Інформація, можливо, деякий час буде триматися, потім забули, а тут, коли постійно ведуть, якби, ну, постійно тебе постійно Допомагають, контролюють, питають, радять, то досить, досить допомагає.
О цій ранковій годині лише діти продовжують бачити сьомі сни. Їх тут шестеро. Наймолодшому менше року. Каже, що старші навіть уроки вчать на стайні. Певно, будуть фермерувати. Але, можливо, когось спрямують отримати економічну освіту, когось бухгалтерську. Виробити молоко для фермерів – це маленька частина роботи. Головна – реалізувати продукцію. Іван Паньків говорить, що це найважче завдання.
Все ж таки ми прихильники того, що в селах має розвиватися кооперативна система, кооперація, яка, об'єднуючи виробників, надає їм послуги і займається маркетингом цієї продукції. І тоді виробник, кооператив можуть впливати на систему цієї продукції, на збільшення доходу члена кооперативу і покращення якості продукції, відповідати за ту продукцію. Сьогодні навіть молоко на молокозаводі звідки прийшло, де змішується молоко з доїльного залу з молоком зібраних у селян. Кажуть заводи, що молоко від особистих селянських господарств поганої якості, з ним нічого не зробиш. Але у нас 80-90% молока на багатьох підприємствах йде від особистих селянських. Поганої якості молоко, так? Але на виході з заводу звідкілясь береться продукція вищої якості. Як таке може бути, так? Так само тут з всіма видами продукції треба думати, як формувати товарні партії, одинакові за якісними параметрами, навіть за розмірами. Та ж картопля має бути подібна, а не бути одна в діаметрі 2 см, друга 12 в одній партії. Формувати товарні партії і продавати.
У більшості в селах на обійстях по одній-дві корові. Самотужки дрібний виробник молока зовсім безправний перед молокозаводом, незважаючи на те, що саме за рахунок його останній живе. Тому у молочній галузі кооперативи почали найбільш активно створюватися. Це дозволяє не тільки формувати товарні партії, але і організовувати зберігання молока, хоч якось розмовляти на рівних з заводом. Ми під'їжджаємо у село Голосковичі до кооперативного заготівельного молокопункту. Нас зустрічає Галина Гриневич. Господарка говорить, що з утворенням кооперативу і люди стали серйозніше ставитися до якості молока, а разом з цим замислюватися, як збільшити продуктивність власних корів. Хочеться отримати зайву копійчину, а це можливо, коли корова більше дасть молока та ще й жирнішого.
Мала корова теличку, і вже з тої телички собі вигодували знов корову. Якби то було такий вже от голштин теличка, і голштином осімінили, воно, напевно, би було краще вже якість молока. Раз. А другий раз, ну, пасовищ у нас нема. От ціле літо Таких дощів не було, і з весни не було так, повигарало, нема на чому пасти. Люди чим можуть, вдома догодовлюють коров. Якби то було нормальне пасовище, так як за границею показують, що є, то там і дояться корови.
Членами кооперативу, які здають молоко на цей пункт, є і фермери, і прості селяни. Останніх 90%. У більшості вони мають по одній-дві корови. Але навіть у цих умовах, намагаючись увійти в правове поле функціонування, вони залишаються поза будь-якими соціальними гарантіями. Угу. Дякую. 4 куби ось таких некондиційних дрів 2000 гривень і ніяких субсидій. Соціальне питання досить вагоме у функціонуванні дрібних агрогосподарств. Держава фактично сама усунулася від підтримки цього найбільшого за кількістю свого власного агровиробника, а це понад 4 мільйони маленьких дрібних парцелярних господарств, це майже 10 мільйонів громадян. Держкомстат скрупульозно фіксує їх вклад у загальний державний ВВП, а натомість ні стажу, ні соціальних гарантій, ні пенсії. Питання, нащо їм, цим селянам, ось така держава? Шукати відповідь на це питання я приїжджаю в Київ. З'ясовую, що нині не існує жодної правової норми, як вирішити соціальну підтримку селян, які виробляють продукцію на власних городах, садах, стайнях. Експерти говорять, що політики намагаються зазвичай відтермінувати його на пізніше, оскільки воно дуже важке і одразу не приносить політичних дивідендів. Перший крок у його рішенні мусило бути ухвалення закону про сімейну ферму. При формуванні коаліції це зобов'язання було внесено у відповідну угоду. Я йду питати, яка доля цього зобов'язання до президента Асоціації фермерів та землевласників України Івана Томича.
У нас сьогодні фактично багато продуктів харчування є малодоступними. І виходячи з цього, є найбільша загроза, найбільша небезпека. Про який демократичний вибір можна говорити у головах тих людей, які думають, а як поїсти нормально? На цьому завершується весь і гасла, і, будемо говорити, модні реверанси європейських цінностей. Це і реальність. Тому як у цій ситуації змінити, покращити, дати відповідь тій людині, яка живе на найкращих в світі чорноземах, що ти не можеш бути, в принципі, голодним, маючи такий потенціал під своїми ногами. У поточний момент це один курс. Це сімейна ферма.
Я прошу Івана Томича розказати, які саме моменти мусив би вирішити закон про сімейні ферми.
Тут ціль проста. Перше, селянину треба дати можливість виходити на організований ринок і стимулювати його дію цю. Він, якщо не побачить, що це для нього потрібне, він не піде. Закони ви собі приймайте, пишіть, воно нікому нічого не дасть. А от я маю на увазі, що це означає. Це означає, що він <clears throat> подає заявку про реєстрацію чи юридичної, чи не юридичної особи. І все, на цьому кінець. І реєструють його. Але після реєстрації він отримує у податковій політиці цілком зрозумілу прозору систему діяльності, єдиний земельний податок, ми говоримо, де він повинен би сплатити за гектар, і більше нічого він не платить. Він отримувати повинен і ставати в рівень по веденню <clears throat> соціального захисту до трудових книжок на рівні з фермерськими господарствами. І мати право виходити, відповідно, зараховувати цей стаж і виходити на пенсію, сплачуючи тільки єдиний земельний податок.
За словами Івана Томича, над проектом закону сумлінно працювали, але вже на рівні проекту його виправили так, що він згубив свою суть, а зволікати вже немає куди. З січня наступного року повноцінно вступає в дію положення про зону вільної торгівлі з ЄС. Сюди підуть тамтешні товари, з яким наші селянські конкурувати не можуть. Як правильно спланувати спеціалізацію свого господарства? Можна по-науковому зібрати всі дані своєї господарки, аналізи ґрунтів і в дорадчу службу. По ідеї, вони мусять порекомендувати, яка кон'юнктура ринку, що вигідно вирощувати, що ні, як реалізувати. Але, чесно кажучи, нормальних дорадчих служб в одиницях українських регіонах. Відтак, зазвичай селяни орієнтуються на свою інтуїцію, а інтуїція дає, як правило, проколи. Я порахував, що вирощування курей дуже вигідно, ну і по дурості взяв одноденних курчат. 40 штук, а вирощувати, доглядати за ними в такому віці не вмію. От і падьож майже половина. Тепер вони, лікував їх так, що тепер вони як домашні тваринки. До тих, кого витягнув, звичайно, вже зовсім іншого ставлення, навіть різати буде жалко. Втім, якщо до бізнесу, то ось маю у планах розводити кроликів, але підходити до цього вже буду чисто по-науковому.
Кролик, який хвалиться чотирма синочками і лапочкою дочкою, це погано, бо свідчить, кролі безпородні. Нормальні кролематки дають до 10 голів потомства, а рекордсменки до 15. Щоправда, своїх наречених вони не бачать, тільки штучне запліднення. Загалом мета будь-якого технологічного ланцюгу – зробити виробництво м'яса, тобто харчового продукту для людини безпечним та рентабельним. Кролине м'ясо вважається дієтичним, однак у раціоні українців останнім часом воно займає все менше місце, на відміну від тієї ж Європи.
Рынок европейский на сегодняшний день глобализирован, то есть полностью всеми странами. Испания, Италия, Франция. Там на душу населения потребление мяса годовое в 5-6 раз превышает, чем у нас. То есть мы забыли полностью про мясо кроля. В прошлые года это было уровень потребления мяса на гораздо выше, чем есть сейчас. То есть, поэтому для этого и построено это хозяйство, для того, чтобы опять нашим жителям Украины прививать культуру потребления кроля, диетического мяса.
Вирощування кролика для українців є традиційним. Втім, по селам у більшості його вирощуванням займаються дідівським способом – затратно, трудоємко і небезпечно. Адже кролик дуже вимогливий до умов утримання і інфекції в лічені години можуть покласти усе стадо.
Треба вакцинацію робити. Ми вакцинуємо і з 28 віку народження вакцинуємо, тому що, ну, комарі, треба, щоб було закрите приміщення, щоб не було доступу комарів, це все, тому що вони є переносчиками інфекційних захворювань для кролів.
Живе кролик не більше 80 днів. Саме за цей період закінчить формуватися клітина, але ще не виділяються гормони, які знижують якість м'яса. Так, у цей період тваринка кожну хвилину має використати ефективно, що і передбачено цією технологією.
Полностью все европейская технология. Наши мозги, все оборудование, все полностью, все поставляется из... У нас непосредственно поставлялось все из Франции. Для того, чтобы полностью автоматизировать процесс, без минимум человеческого фактора, полностью проводится комплексный анализ кормов, поставляемых нам, полностью анализ продукции, которая выходит непосредственно само мясо, для продажи в сетях, в магазинах и для потребления человеческого. Вот. Единственное, что это наши работают наши руки и наши мозги.
Підприємство займається двома напрямками – це виробництво м'яса та племінна справа. У придбаному маточному поголів'ї іноземної селекції генетично закладена машина по виробництву м'яса. І саме у племінному напрямку, вважає Юрій Третьяченко, майбутня ліквідація безробіття у селах. Адже відповідна програма підприємства передбачає створення домашніх міні-ферм, де на простому селянському обійсті можна розпочати вирощувати кроликів за європейськими технологіями.
В домашних условиях достаточно стартовать от простого гаража, чистого помещения, вентилируемого, без доступа, скажем так, домашних животных, кошек, собак, без доступа туда кумовей, братьев, сестер. Ну, то есть полностью карантинное помещение. Там должна быть чистота, поддерживаться микроклимат, температура, без резких скачков. То есть чтобы не было там, например, зимой там плюс 2 градуса, а летом плюс 40. То есть стабильная температура – это главный показатель для того, чтобы кроль набирал вес по технологии. То есть, например, нужно выйти на определенный период, 70 дней, и человек знает, что у него кроли готовы на забой в определенном весе, не переживая за то, что они там не добирают веса или переедают корм, то есть это ведет к затратам.
Наявність навіть 10 кролематок дає можливість отримувати прибуток у 5 тисяч гривень щомісяця, і нічого складного у цьому немає. Якщо правильно спланувати свій город, то можна його відвести під плантації до винограду. Культура досить специфічна, вона потребує великої кількості сонячних днів, але за десятки років спеціалісти вивели такі сорти і ізюмних, і столових напрямків, що дають хороший врожай навіть в цій центральній полосі. Як на мене, у винограді найбільша складність – це викопувати ямки, але адже для правильної посадки вона має бути метр на метр і метр глибиною. Оце я точно не потягну, а винограду так хочеться. Перший виноград на території України привезли і посадили греки. Довгий час у центральній частині країни його споживали як екзотику. Лоза потребує критичної кількості сонячних днів. Здавалося, це прирікало на вирощування в українському лісостепі хіба що невибагливих винних сортів. Ось тут, на 10 сотках, 90 сортів і більшість столових. Олександр Олійник згадує, що перший саджанець посадив на початку 70-х.
И сейчас, скажем, за два десятка лет, ну, на основании, скажем, институтских хороших форм, селекционеры уже вывели ну, очень хорошие формы и размерные, и вкусовые качества. То есть сейчас это, ну, просто обилие. И, в частности, вон тоже есть собственная селекция.
Олександр Олійник може годинами говорити про кожен сорт, займається і селекцією. Для цієї території головною ознакою має бути морозостійкість. За словами виноградаря, у центральній Україні можуть визрівати тільки ранні сорти. На своїй плантації Олександр Олійник показує їх розмаїття. Говорить, що тут є не тільки вітчизняні, але і заморські. Однак всі вони вже перевірені в тутешньому кліматі.
Комарі.
Данные гибридные формы, выведенные селекционером, они, ну, скажем, быстро разлетаются и по бывшему Союзу, и по Украине, и в Европе даже. То есть вот так между виноградарями происходит обмен. И поэтому испытания, ну, довольно быстро проходят, и тем более сейчас изменения в климате очень такие серьезные, поэтому, ну, как бы гибридная форма быстрее получает как бы результат или заключение уже от селекционеров, от любителей таких, которые, ну, а некоторые любители сейчас высаживают довольно большие, засаживают большие площадя винограда.
Нині Олександр Олійник займається саджанцями. Для ліпшої торгівлі на своїй плантації мусить показати і результат. Каже, що нинішній покупець рідко бере, виходячи лише зі смаку ягоди. Цікавиться і протихворобною стійкістю, і вимогами до ґрунту, протистояння до бактерій. Садовод Петро Бабій професійним оком оглядає лозу.
То есть восприимчивость к болезням, это вкусовые качества, срок созревания. То есть вот то необходимое в этой северной зоне для виноградарства.
Після нетривалої розмови замовляє собі сорт. Далі вирушає до себе на дачу. Там має 30 сортів винограду. Професійним виноградаром себе не вважає. Каже, що це скоріше хобі.
В більшості це для душі. Це мій відпочинок від основної роботи. Я люблю його вирощувати.
Так і поговорити з рослинкою трішки, да?
Поспілкувався із рослинами, набрався енергії на слідуючий день. І так набагато краще. Ну, разом з тим це здоров'я.
Вже визріває врожай цього року. Видно, як наливаються ранні стиглі сорти. Петро Бабій постійно у виноградному пошуку. Говорить, хто хоч раз почав займатися цією культурою і кому вдалося отримати результати, приречений до виноградарства на все життя.
Весь час хочеться посадити десь новий сорт. Спробував друзів, прочитав, поспілкувався. Все, хочеться ще один сорт, вже нема де садити. Ну, значить, буду викопувати старі сорти, буду садити десь новий.
Втім, виноград у центральній полосі України перестає селянами розглядатися виключно як хобі та забавка. Калькуляція свідчить, один квадратний метр приносить прибутку у 150 гривень. Зазначу, це без інтенсивних технологій. У цій програмі майже не розказав, що робиться на моїй фермі, а у мене якраз підходить найвідповідальніша пора — реалізація м'яса. Цей процес впродовж року має свою сезонність. Збільшення попиту з вересня по різдвяні свята, далі затишшя, тоді великоднє приготування і потім мертвий сезон. Так що у мене гаряча пора. Як я все це пройшов у наших наступних програмах. А поки що всього вам доброго і Богом в поміч. Ану, до побачення!